ERAM. Що це за нова ракета така, про яку багато хто зараз говорить? Її створили за рекордні 14 місяців від тендеру у серпні 24-го року до перших поставок вже восени 25-го. І саме Україна стане першою країною, яка отримає ERAM. Так що ж це за ракета така? Дальність 400 км, швидкість 0,6 маха, маса 227 кг і запуск навіть із наших стареньких мігів. Вона легша і дешевша за монстрів типу Storm Shadow чи Tomahawk. Ідеальна для швидких ударів по складах, логістиці, штабах. А вартість всього-навсього близько 250 тисяч за одиницю. Це в рази дешевше за Storm Shadow, JASSM та Tomahawk, які коштують від 1 до 3 мільйонів доларів. Тож ERAM – це не суперзброя, але робоча конячка тактичного рівня. Те, що можна застосовувати масово і швидко. Але є один мінус. У 2025 році ми отримаємо лише десяток таких ракет. Повномасштабні поставки пізніше.